Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і ми продовжуємо грати у Thronefall. Сьогодні в нас зимова карта, і скажу я вам, я вже раз на неї зайшов, і там дуже-дуже важко, тому давайте нова. Е, квест я залишу той самий, у нас з'явилася нова зброя, меч, я з ним грав, з ним досить важко, ну але квест є квест, і також квест в нас, що ми отримуємо менше золота. Я брав перки на те, що мої воїни сильніші, а я слабший, і не сказав би, що це прям дуже класно спрацювало, тому давайте ми попробуємо якусь іншу стратегію цього разу. Я думаю, нам потрібно обов'язково брати покращення вежі на цей раунд. Я думаю, це точно. І, напевно, ось це покращення дуже класно зайде, те, що наші вежі і наші стіни будуть мати на п'ятдесят відсотків більше хпшки. Звучить дуже сильно, тому давайте з цим пробувати. Так, ми ставимо замок, і минулого разу я одразу брав лучників собі, але я так розумію, що лучники нас, ну, врятують, але в нас геть не буде золота на наступний раунд. Тому ми ставимо наші хатинки і намагаємось самостійно відбити цю невеличку орду. Я думаю, ми з цим справимось. Меч доволі сильний, він б'є повільніше, ніж спис, але, але він наносить більше дамаги, і пробіл теж наносить більше дамаги, хоча він мене не хілить. Ну, але, в принципі, з цим можна працювати. Як бачимо, ми вроді справляємось з цією першою хвилею майже без проблем. Тому так, і тепер в нас є на цілих два золота більше, ніж так, як я пробував минулого раунду. Тому це клас, і, можливо, навіть сімнадцять ось цих крапельок я зможу перемогти самостійно. Я в цьому ой як не впевнений, але ми спробуємо. Тому ми ставимо порт. Порт нам на початку не дає взагалі золота, але кожну ніч, що ми його захищаємо, в ньому з'являється корабель, і за кожен корабель в порту ми щоночі отримуємо по золоту. Тому це класно. Давайте починати і попробуємо самостійно це все віддефати. Да, з мечем вони дефаються прям геть легко. Це навіть простіше минулої хвилі, тому да, тому порт це було хороше вкладення. Е, так, і так як в нас покращені вежі, на цю хвилю ми беремо нашу покращену вежу і ставимо ще одну хатинку. Починаємо, в принципі, тут чотири лучники, е, точніше це арбалетчики, вони сильніше б'ють за лучників, але наша вежа з ними покращена, як легко має справитись, правильно? Правильно. Поки дуже легко. Набагато легше, ніж минулого разу я пробував, тому що в нас все ж таки є вежі, і це круто. П'ять крапельок, це вже трошки заставляє задуматись, якщо чесно.
Заставляє задуматись, як ми це все будемо відбивати. Можливо, зараз саме час взяти лучників, хоча вежа виглядає дуже сильною. Я думаю, ми з вежею їх відіб'ємо. Ну, давайте пробувати. Будемо сподіватися, що з вежею ми дійсно справимось. Хоча ці дуже тонкі, можливо, я навіть без вежі міг би справитись, да? Просто ось так їх пачками забирати. Да, напевно, я і без вежі міг би справитись. Треба було ці гроші потратити на економіку. Але ладно, будемо знати на наступні челенджі, що мечем ці крапельки дуже легко вирізаються. Окей, окей. Так, ну тепер ми точно беремо наших лучників. Лучники — це наше все. Ставимо їх десь отут вгорі. Я думаю, це хороше для них місце, вони будуть звідти бити, вежа звідси, і, в принципі, буде непогано. І, і в нас ще залишається чотири монетки. Цих чотири монетки ми можемо або ще більше в економіку потратити, або, або в нас є кузня. Кузня нам дає деякі покращення, але вони не миттєві. Е, тому, я думаю, напевно, все-таки, напевно, все-таки краще ще дві хатинки просто побудувати. Думаю, зараз нам це принесе куди більше користі. Тому давайте пробувати так. Ця катапульта досить сильно зносить наші будівлі. Прям дуже сильно зносить. Але так як в нас в вежі плюс п'ятдесят відсотків хпшки, то вона має трошки її потанчити. Думаю, нам треба знімати оцих чуваків з наших лучників, щоб вони допомагали з катапультою швидше. Вежа поки танчить наша, тому в нас все в порядку. Клас, вежа навіть виживе. Це дуже круто, насправді. Вежа прям дуже сильна у нас. Так, тепер буде кілька літаючих ворогів, з ними чотири лучники справляються дуже легко, тому, я думаю, потрібно покращувати замок. І так як я взяв собі багато хпшки, то можна взяти цю штучку, що дамаг наноситься назад. Хоча, хоча, гільдія будівельників нам дасть дуже класні покращення для наших хатинок. Тому я, напевно, піду покращення наших хатинок робити. І, в принципі, цей порт працює. І з цієї сторони на нас ніхто нападати зараз не буде. Тому я би тут поставив би ще один порт. І залишається дві гривні, це просто на оцей будиночок. Клас. Беремо цих наших лучників, і вони легенько відіб'ють цю ніч. Так, бачимо, будиночок в нас покращився через гільдію будівельників. Я сюди навіть не дивлюсь, бо я точно впевнений, що і лучники здатні їх всіх вбити. А в нас тут ще й вежа є, тому це взагалі без проблем має бути. Хоча вони зараз можуть зламати хату. Ну, але, здається, не повинні. Тому добре. Ця хвиля, в принципі, легко пережилась ніч. Так, а от наступна. Наступна досить складна.
Я думаю, обов'язково нам треба ось ця вежа тут, щоб цей порт ніхто не чіпав, правильно? І оцей порт нам потрібно теж однозначно покращити. Минулого разу в мене не було навіть покращення замку на цей раунд. Зараз в мене є покращення замку, тому, можливо, є сенс взяти ще більше військ. Саме когось, хто б потанчив, я думаю, звичайні воїни з цим дуже круто справляться. Тому давайте беремо їх і беремо всіх наших лучників, і все в нас буде добре. Давай починати. Одразу туди їм пробіла нажала. Давайте лучники трохи ближче, допомагайте воїнам. Воїни, в принципі, круто танчать тих лучників, що зверху, тому що в них додатковий захист проти воїнів далекого бою. Так, ця вежа майже не отримала дамаги. Це теж дуже і дуже круто. Лучників сюди підводимо. Да, і в принципі ця ніч теж дуже і дуже легко захищається. Ну, мене можуть вбити, правда. Це мінус. <laughs> О, ні, нормально. Так, і все. Цей катамаран нікуди не їде. Він дуже-дуже товстий. Але, але ми справляємося, в принципі. Так, круто, круто, круто. Ми отримали дуже багато грошей. Тепер можемо будувати ще більше захисту. Мені ще досі недоступні стіни. Хоча от зараз той раунд, де я б хотів би поставити стіну. Тому давайте покращувати ще замок наш. І в нас же ще плюшка на те, що стіни мають більше хпшки, тому це дуже класно. Е, я думаю, ми просто візьмемо баф для нашого короля. Хоча, коли я керую воїнами, то вони набагато більше наносять, це прикольно. Але це сильно багато макро. Тому я просто покращу короля і поставлю тут стіну. О, якраз п'ять золота. Блін, а я думав три. Могло би й не вистачити. Але вроді нормас. Воїнів беремо з собою, ось сюди поближче, а лучників поставимо за стіну, напевно. А самі будемо воювати. Так, лучники ось тут за стіною будуть стояти і всім стріляти. Правильно, правильно. Погнали. Так, ці крапельки сильніші, ніж ті, що були минулого разу, тому з ними треба обережніше набагато. Але, в принципі, ми справляємось. Наші вояки танчать їх нормально. А ось ті, що котяться ліворуч, вони котяться одразу до замку, найкоротшим шляхом. Тому потрібно пошвидше з цими крапельками справитись і допомагати нашим лучникам відбивати атаку цих колючок злих, проклятих. Деякі з них покотилися в обхід. Оце вони підлі, ви це бачили? Але добре, що в нас тут є наші вежі, які дуже класно це все захистили. Хоча це було досить таки небезпечно. Так, в нас тут ще дванадцять літунів буде. Насправді хотілося б тут порт поставити, але цих дванадцять літунів його точно зламають в цьому раунді. Тому з портом ми поки зачекаємо. Давайте ми все-таки побудуємо кузню і збільшимо через три дні дамаг нашим лучникам. Звучить як багато, у нас зараз дев'ята ніч, це якраз ближче до фінальної, ми тільки отримуємо буст цей, але Але цей буст нам обов'язково допоможе на наших фінальних битвах. Що ми можемо ще тут зробити? Ми можемо просто покращити вежу, а можемо покращити порт. Тому покращуємо порт, явно краща ідея, і можемо взяти тут ще лучників. Я думаю, ті лучники, що б'ють дальніми атаками, вони однозначно сильніші тих інших. Тому що, ну я не знаю, де ті інші сильніші. Брати їх так, щоб вони танчили самі інших лучників, це якось не дуже логічно. Ну і ми можемо прямо тут стіну вальнути. Да, я думаю, це теж дуже класний план. Ну і нам треба на ті гроші, що залишились, просто напхати ще хат. Тому що економіка — це теж важливо. Е, так, лучників ми беремо ось сюди і відбивати отих літунів, теж їх тут закріплюємо на позиції. Тут насправді дуже сильна сторона. Я думаю, вони тут і без мене зможуть справити, чесно кажучи. Тому я візьму просто одного воїна з собою і ставлю його отут. Ого, як вони далеко нападають. Ну окей, раз вони так далеко, то я думаю, я зможу оцих відбити і по кругу пробігтися. Правильно? Думаю, да. А, почекай, це теж літаючі? А вони що, всі літаючі? Ні-ні, почекайте, хлопці, ми так не домовлялись. Я думав, ви будете бігти і атакувати мене. Ні-ні-ні, порти не чіпати. Дивіться, вони одразу порти йдуть бити. От слюки, ідіть від моїх портів. Жесть, вони прям все ламають. Відстаньте. Поламали мені пів села. Пів села поламали. Але вони злі. Жесть. Ну, в мене не було стільки лучників просто. Я не міг їх стільки взяти. Так, ну але я міг вежі наставити, да. Міг би наставити вежі. Погоджуюсь. Так, отут взагалі якась ціла орда на нас тепер іде. Я думаю, ця вежа тут точно допоможе. І, і тут точно треба ставити ще одну вежу. Але, але, праворуч на нас ніхто не йде, тому я впевнений, що ще один порт тут буде непоганий. Хоча, знову ж таки, в нас залишилось три хвилі, і, можливо, порти вже не настільки нам допоможуть. Тому давай просто хат, напевно, краще ставити за ці гроші. Ці порти покращені повністю? Здається, повністю. А замок я ще можу покращити? Не можу. Ну, значить, це максимальне, що я можу зробити для них. Е, тому давай ми ще візьмемо лучників і ще наставимо тут веж. Можливо, є сенс покращити цю стінку. Можливо. Ні, я, напевно, краще поставлю тут вежу і покращу її в якусь танкову. М-м, да, напевно, танкова вежа тут набагато корисніше буде. Так, беремо всіх своїх воїнів ближнього боя, ведемо їх прямо туди, бо мені потрібна буде допомога.
Так, а на рахунок лучників є питання. Я думаю, оцих чотирьох ми візьмемо теж з собою, а ті, що залишаться, вони залишаться під стіною стояти, щоб я їх потім не таскав під час самої ночі. Вони будуть так, отам за рогом стояти. Я думаю, це найкраще рішення. Ось тут їх вліпити і закріпити. Так, ще нам на одну хату вистачає. Давай ще одну хату ставимо і можна йти воювати. Давайте дивитись, наскільки ця хвиля буде сильною. Ну і так видно, що вона дуже сильна. Чуваки з цими булавами просто так своє не відпускають. Нам головне, звичайно, не нагрити їх на праву сторону. Ого, мене прям винесли миттєво. Це не дуже круто. Так, нам треба, щоб вони всі ліворуч пішли. Окей, вони йдуть ліворуч, значить ми будемо жити. Ведемо їх туди. У нас тут класна вежа і купа лучників. Так, нанесли дамаг, відійшли, бо щось мене прям вбивають. Трошки дамажимо їх з-за паркану. Ну, вежу прям винесли. Будемо сподіватись, паркан поживе трошки довше, ніж та вежа. Ну, довше він не пожив. Жесть. Ну, дуже боляче насправді. Вони так можуть кудись і дійти. Давай лучників підведемо ближче, бо скоро вони перестануть діставати, а нам тут ще битись і битись. Так, я дуже багато дамагів отримую. Нам цього не потрібно. Потрібно лучників винести. Далі мені буде легше бігати. Ні, мене таки вбили. Е, чорт, напевно, цьому порту внизу буде неприємно. Окей, значить, наша мета запустити, захистити порт наверху. Та й ми вже не врятуємо. Е, хоча, хоча він досить добре живе. Можливо, у нас є шанс. М-м, ну, це було близько, але не змогли. Ну окей, отримали мало грошей. Але все одно основний наш дохід залишився захищеним. Тому це ще не настільки погано, як могло би бути. Е, так, ставимо вежі тепер сюди, за межі отого от всього. Нам, напевно, щоб добре захиститись, потрібно було ставити вежу проти осадних воїнів. Типу, якась з них наносить більше дамаги проти таргетів, які... Ну, ви мене зрозуміли. Вот highest health unit і Siege Weapons. Да, нам треба було снайпер таверку туди поставити. Ем, ну, але що зробиш, ми не поставили, тому тепер маємо менше грошей, ніж могли би мати. Е, давай тут тепер ставити побільше таверок. Думаю, нам так само воїнів потрібно більше брати. І на цю хвилю нам треба оці чуваки, як мені сказали, з Моргенштернами. Хоча Моргенштерна ми всі не любимо, правильно. Але ці чуваки, <laughs> їхня зброя так називається. Тому та. І сюди нам теж потрібно поставити якусь вежу. Ем, давайте, напевно, теж снайпер таверку поставимо.
Та її швидко зламають, але я думаю, вона допоможе нам нанести багато дамаги і допоможе в майбутньому. Правильно, правильно. Давайте так само ще наших лучників брати більше, тому що апгрейд вже не за горами, і вони будуть наносити дуже багато урона. Тому нам потрібно якнайшвидше їх велику кількість найняти. Так, ще в нас сім гривень залишається. Думаю, п'ять іде на шахту, тому що шахта дуже швидко в короткі терміни принесе нам багато грошей. Беремо також всіх наших звичайних воїнів, всіх тащимо вниз. Так, але кілька лучників, я думаю, чотирьох ми залишимо все-таки отут, тому що там знову будуть котитись чуваки, які будуть прямо до замка котитись, поки їх не вб'ють. А цих залишимо ось тут. Я думаю, з такою армією ми вже зможемо щось тут зробити. Ну да, вони прям котяться до замку, дай Боже. Я думаю, нам навіть потрібно брати оцих лучників і теж бігти туди. Тому що ці четверо, напевно, це все самі не задефають. У них досить непогано виходить, але те, що ми тут допомагаємо, це теж грає досить велику роль. Тому да. Да, чуваки з Моргенштернами прям круто їх дефали також. Е, так, і тепер на нас буде йти ще більша орава цих всіх чуваків. Е, не круто. Я думаю, тут нам потрібно паркан, щоб вони не чіпали цю таверку з цієї сторони. Далі. У нас вкачалось покращення, і це передостання хвиля, тому нам немає сенсу ще одне покращення брати. Але є сенс брати ще більше лучників собі на допомогу. Правильно, правильно. Тому ми беремо цих лучників, ще більше цих лучників, і на ті гроші, що залишаться, нам треба вкачати таверок. Багато-багато таверок. Бо таверки теж мають більше Х П, а оцей паркан покращити теж була би суперкласна ідея. Добре, що я вчасно про це згадав, бо вже майже забув. Так, ці всі лучники йдуть прямо сюди, прямо тут вони будуть воювати. М-м, можливо, навіть не будемо їх закріплювати. Так, тут тридцять воїнів. Чи справиться моїх чотири воїнів? Ні, все я придумав. Е, воїнів ми туди не беремо. Воїнів ми беремо ось сюди, вони будуть танчити. А ось ці четверо, я думаю, справляться з тридцятьма ось цими. Е, ну, можливо, ми їм ще тут нехай три лучника залишимо на допомогу. Так, і всі інші лучники йдуть на правий фронт, отут допомагати мені. Хоча найсильніше військо у ворога десь отут.
Тому мені швидше за все потрібно саме тут бути. Ну, давай ми візьмемо два лучника ще поставимо от сюди. Можливо, от сюди навіть. Так, я думаю, так непогано. Частину візьмемо за паркан, а ці тут будуть відбивати. Ну, але найбільше допомоги від мене буде ось тут саме. М-м, да, бо я наношу... А, о, є дамаг. Добре, давайте поможемо тут і побіжимо потім швидко вниз. Подивіться, я тут просто виношу ці орди воїнів. Добре, я тут допоміг, тепер можемо бігти ліворуч. Бо тут вже мої лучники починають потрохи вмирати. Не хотілося б, щоб вони вмирали. Давай відведемо їх за стіну. Так, мене кусає боляче оцей от черв'як. Вбити черв'яка, лучники. Дякую. Блін, тут ще один біжить. Клас, його теж вбили. Так, але катапульти пішли праворуч. Більшість. Тому мені, напевно, теж час іти праворуч. Того, що тут прям прориваються. Ні, мене зараз вб'ють. Випустіть, пропустіть, дякую. М-м, да, тут досить багато ворогів зібралося. Так, головне черв'яків винесіть. Далі я піду допомагати, бо черв'яки мене капець дамажать. Ці не те, щоб тут щось корисне зносять, але я думаю, ми їх все одно повідволікаємо. Ой, там купа лучників, да? Жесть. Мене швидко вбили. Окей, вони передумали і всі знову йдуть на лівий фланг. Я правильно розумію? Напевно, да, тому ми теж потрохи зміщуємось вліво. Давайте цих всіх лучників теж всіх сюди ближче. Ще пару ударів і йдемо подивимося, що там праворуч робиться. Ну, праворуч теж все віддефали. Круто. Справились, втратили тільки кілька парканів і кілька таверок. Це геть не біда. В цілому відбились. Економіка не постраждала взагалі. І подивіться, скільки золота в нас летить. п'ятдесят вісім монет. Ну, зрозуміло, це остання хвиля. Ага. І нам зламають озеро, я так розумію. Окей, пробачте, пробачте мої паромні термінали. Я не хотів, щоб вас зламали, але, походу, нічого з цим не зробиш. Е, давай, значить, ми прокачуємо паркани наші, однозначно. І ми можемо вкачати ще лучників, напевно. Ні, не можемо. Лучники в нас вже на фул. І ці теж на фул. Е, тому нам треба качати таверки, напевно. М, так як там буде один сильний бос, то нам точно потрібно снайперські таверки. Правильно? Напевно, оцю навіть в першу чергу треба вкачати. Е, а, ми їх обидві зможемо вкачати в снайперську. М-м, атакує двох ворогів. Е, що ми ще можемо взяти? Хілку можемо взяти. Е, давайте одну візьмемо Вогняну зробимо, а цю візьмемо і зробимо просто, щоб дуже швидко стріляла. Я думаю, це нормально буде. Беремо наших воїнів. Я не знаю, чи я зможу атакувати цю штуку. Тому давайте просто лучників ось тут закріпляємо на захисті. Давай ось тут закріпимо на захисті, да? Він тут ще ці заважають. Ну окей. Отак. Ці будуть десь тут. Воїни, не знаю. Воїни будуть зі мною, розберемось по ситуації. Е, давай будемо десь тут, побачимо, що воно таке. Фу-фу, величезний черв'як. Походу мене буде дамажити, да? Так, він котиться сюди. Воїни, давайте. Угу. І він випускає купу інших черв'яків. А, ще й таких, що котяться до нас в замок одразу. Е, я зрозумів. Щось він дуже, дуже багато їх викликає насправді. М, так, але він кудись поплив. Так, він поплив на іншу сторону. Окей. Воїни мої, нам терміново на іншу сторону. Жесть, ладно, воїнів довелось покинути. Нам потрібно фокусити цього боса. Жесть, він не випускав тут всякого. Наш він так багато наплодив їх. Так, знову з іншої сторони. Так, ви тут задефаєте самі? Е, є сумніви. Але з тої сторони там вже теж все не дуже класно. Треба бігти помагати. Жесть, тут вже всіх моїх поклали. Давай бий їх. Бий боса. Круто, боса вбило. Е, я так розумію, в нього ще цілих шість хпшок. шість хпшок це багато. Давай цю таверку задефаємо, якщо зможемо. Походу не зможемо. Окей. Забили на таверку, йдемо бити боса. Бий боса, бий боса. Клас вбили, але він ще цілу хвилю встиг заспавнити. Ем, блін, я так розумію, треба було просто дуже багато дамаги на нього вкачати. Жесть, він прям під базу нам там плюється. Окей, я біжу прям під базу. Біжу прям під базу. Живіть. Угу, його відбили. Але жесть. Жесть, він тут наплодив. У нас тут дуже сильний паркан. Так, почекай, а туди ти чого плюєш? Це занадто близько. Це занадто близько, бро. Тобі не можна сюди плювати. Іди звідси. А, бо наші лучники нафіга отут не достають. Лучники, ходимо ближче, не соромимося. Отут потрібно захищати замок, любі лучники. Ні, куди ти всередину замку плюєш? Ні. Ні, тобі не можна плювати в замок. Вбийте його, будь ласка, воїни. Я пішов дефати замок, ви як хочете. Замку дупа так-то. Замку так-то дупа, почекай. Жесть. Ну окей, ми пережили, але замку майже дупа. Оцих треба терміново вбити всіх. Бо ж вони зараз прорвуться і замок точно наш втратить можливість до захисту, скажімо так. Добре, цих вроді вбили. Так, тепер цих всіх треба відбити. Добре, відбили. Так, потрібно захищати замок. М-м, я не знаю, чи зможемо ми це перемогти, якщо чесно. Е, це дуже близько.
Це насправді капець як близько. Нам потрібно збивати чуваків, які біжать одразу на замок. А вони прям хочуть бігти. І ми прям не справляємося. І ми прям не справляємося. Чорт, чорт. Ні, ні, тільки не замок. Тільки не замок. Ні, жесть. Він був занадто сильний для нас. А чого він був такий сильний? Що це таке? А, ну окей, ми будемо знати. Нам потрібно більше дамаги на це все. О, ага, напевно, ось що нам допоможе пройти це. Хантерси, тобто, як їх полювальники. Во, вони наносять набагато більше дамаги монстрам. Я думаю, оце ті люди, які нам потрібні, щоб задефати цю зиму. Угу. Я просто занадто швидко іду по левелам, да, і мені ще не відкрилися апгрейди, які нам допомагають. Е, клас. Кінь, який наносить дамаг. Теж звучить прикольно. Угу. Окей, я вас зрозумів. <laughs> Я вас зрозумів. Окей, у нас відкрилися наші полювальники, і тепер, я думаю, ми наступного разу зможемо перемогти цю карту з мечем і челенджем. Тому буду радий бачити тебе в наступному відео. Там став лайк, підписуйся на канал і пиши, які перки я мав би взяти, щоб перемогти всю цю штуку. Мені здається, ці звучать непогано, дійсно без полювальників нічого не вийде. Тому давай побачимось.